Спільний робочий візит представників Фонду держмайна України, правління Об'єднаної гірничо-хімічної компанії та Дніпропетровської облдержадміністрації до філії Вільногірський гірничо-металургійний комбінат розпочався з відвідування кар'єру першого етапу виробничого процесу. У кар'єрі начальник філії та головний інженер комбінату ознайомили делегацію з послідовністю ведення робіт по видобутку руди. У ході візиту учасники заходу оглянули бустерну насосну станцію, а також склад готової продукції на збагачувальному виробництві, де мали можливість побачити кінцевий результат процесу – концентрати. Ще однією з важливих локацій робочого візиту стала дільниця отримання формувальних пісків. Перший заступник голови правління Об'єднаної гірничо-хімічної компанії Єгор Перелигін та заступник голови Дмитрій Каландадзе повідомили присутнім, що з метою збільшення продуктивності формувального та скляного піску, а також збільшення номенклатури випуску, вже третій місяць тривають роботи з реконструкції дільниці. Віталій Коваль, голова фонду держмайна, цікавився очікуваним об'ємом продукції та економічним ефектом від додаткового процесу переробки хвостових відвалів. Про показники випуску концентратів після реконструкції дільниці розповів член правління Об'єднаної гірничо-хімічної компанії Валерій Захаренко. Під час робочого візиту обговорили широке коло питань, зокрема, стратегічні плани на 2024 рік.